Ось Великий Олексин, дорога з Обарова на Хотин, туди на Партизан. І по дорозі тако раз, і дрова ти купив за 150 гривень, а не за 300 чи 250, чи ще що-небудь, чи не відомо якої якості. Вальону, не чисто про все. Отакі ось сіточки. От красиві і все. Якщо ти купиш вальоні дрова, візьмеш ту мою візитку, знімеш відео, який в тебе шашличок вийшов на наших дровах, я сам особисто приїду в будь-яку точку міста Рівного, тобі привезу ще одну сіточку, можливо, навіть і з тобою вже і пожаримо шашличок. Тому чекаю відео. Сергій. А оце граб, його звати Граб. Він може стати твоїми дровами для опалення. Оце той же самий граб, і це має він свою ціну. Це той же самий граб, тільки відходи. Відходи раз, відходи два, ми їх не перебираємо все підряд. Коротші, довші, різні, разнообразні, якісь сучки такі безформатні, але його можна спалити. Оце вдвічі дешевше, ніж оте. Але те буде гарно зложене, а оце продається в бегу. Один бег 1100 гривень. Будь ласка, взяв, забрав, довольний, во. Є ще дубочок гарний, але він продається тільки рубаним, а оце пеньочки з нього. Уже заготовлені для тебе, щоб тобі привезти. А оце березка, вона має свою ціну. Навіть при різних кількостях, там від трьох одна кількість, вартість, від 10 цілої машини друга вартість. По місту одна вартість, за місто друга. Ну, точніше, вартість то одна, просто доставка є, нема. Вільха теж, оце гарна вільха, одна ціна. Це вільха сировина, яка не продається в такому вигляді, а тільки отак порубана, так як хлопці вон рубають там на машині. Да. А оце вільха зовсім іншої вартості, бо це під замовлення зроблена довжина 25 сантиметрів. Отакого. Доплата 400 гривень за це, бо це дуже складна робота. Спочатку ти її мірно ріжеш дуже довго, потім її довше набагато, ніж обичну довжину. Складати, рубати — це все довше, а довше значить дорожче. Логічно. Це береза. Це теж береза, вона вже нарізана, теж може бути твоєю. В складеному вигляді. Оцей дубочок зараз не по карману нікому, тому що ящик сам тільки 600 гривень стоїть. Але якщо в тебе якийсь котеджик, <laughs> приїхали, ящичка поставили, не складать, не носить, готове рішення. І зараз вони тут стоять, знаєш для чого? Щоб зимою ти купив. Ну, і отам ще грабу в хулеру просто. Бачив скільки? Все для тебе. Да. DrovokolRivne, з нами тепло.